Василюк В'ячеслав, самопроба на роль слідчий. В мене немає партнера, який мені буде підказувати текст, тому я буду працювати з уявним партнером. Так, заява Дашенка, те, що вона написано, гроші не повернув. Проходьте. А ви адвоката якого хочете? Справжнього із плоті і крові чи, може, за страву? А от в заяві громадянки Дашенко зазначено, що ви взяли гроші за прогноз майбутнього, а описані вами дії так і не сталися. От через таких, як ви, руйнуються сім'ї. Он моя дружина теж бігала по бабкам, доки ми не розлучилися. Нагадали, що я їй не пара за мої ж гроші. Тепер усі за ґратами. Слухайте, ну це от не треба, ну припиніть це негайно. А ви про свою душу думаєте, шахрайко? Угу. Якщо ви професійний таролог, ну тоді доведіть. Ми три місяці не можемо розкрити одну справу. Якщо допоможете, вільні, а якщо ні, тоді доведеться похлібати баланду. Сержанте, ведіть підозрювальних.